Вітаємо вас з черговою очікуваною перемогою. Я думаю, що це очікувано було для тебе тут. Наші турніри це раз плюнути, так?
Ну, є таке.
<laughs> Так. І поїхали отже. Інтерв'ю, котрий раз ми вже збилися з рахунку, тому одразу запитання. Чи є у вас стратегія, яку ви вважаєте найефективнішим в онлайн-шашках, якщо можна таке казати? Якщо не можна, можете не казати.
Ну, я можу розказати, і цією стратегією може пользуватися всі. Це йти в центр і займати центральні поля.
Як ви готуєтесь до турнірів?
Вирішую комбінації, і граю в плей-офф, наігрую партії, граю в лейдраусі.
Які найбільші помилки допускають інші гравці і як ви їх уникаєте?
Інші гравці можуть швидко ходити і не дивитися, що там може бути комбінація, тобто поспішати. А цього робити не потрібно, потрібно замислюватися, думати, переосмислювати.
Чи відчуваєте ви якийсь тиск під час турніру?
Ні, грати потрібно спокійно, не переживати. Якщо ти програв, нічого страшного.
Що вам найбільше подобається в турнірах громадської організації «Остров Змагань»?
То, що вони устраюють турніри кожен раз і кожен раз виділяють на це кубки, медалі.
Чи є у вас якийсь найпам'ятніший момент у вашій шашкістській, вибачте, кар'єрі?
Так, це коли я перший раз пішов грати і зробив друге місце.
Які поради ви б дали початківцям, які хочуть грати в онлайн-шашки або почати?
Грайте, якщо проігруєте, не засмучуйтеся, грайте далі, не переживайте. І так у вас буде все виходити.
І наше останнє запитання таке, яке нас найбільше цікавить, як ми не можемо ніяк його протягнути. Як зацікавити учасників в онлайн-турнір шашок, щоб ми могли зробити, наприклад, ви ж, напевне, знаєте, що для того, щоб робити за швейцарською системою на сайті, то треба хоча б 10 учасників. Як зацікавити твоїх ровесників і старших, менших діток, на вашу думку?
Е, Ну, можна викладати якісь пости в інтернеті, або казати нам, щоб ми запрошували своїх друзів іграти.
Дякую за інтерв'ю. Очікуйте нагороди.
Дякую, до побачення.
Побачення.